Привіт. Сьогодні 190. А, я знову забув. 193. Я написав, що 193 це вчора. Плутаюсь, плутаюсь. Короче, прокинувся сьогодні о півдесятій. Режим я не збив, на здивування. Сьогодні підемо гуляти, бо Хеллоуін, будемо шукати цих їбак на вулиці. Ну, і отак от. Що я сьогодні зробив? Поприбирав і все. А, ну ще позаймався спортом. Там дід був, <laughs> підійшов, спитав, чи може він. Сказав, що він би з задоволенням хотів зробити вправу. Я такий, я не одразу зрозумів, що. Він сказав. Ні, я питаю: ви? Він каже: я. Ну, я відійшов і займався. Ну, типу, підтягувався, він поробив прес і сказав: круто. Коли, ну, дивився, як я підтягуюся, він сказав: дякую. Я не дуже розговорчивий, але да, як вже є. Ага. Ладно. Тяжело. Зараз будемо, скоро буду гуляти. Позаймаємося фігньою, та й все. Ладно. Завтра вже не знаю, що буде. Може щось цікаве, може нічого цікавого, але до завтра. Бувай.